Просто говорячи про ось ці бажання та розробляти корисні копалини або і про підписані угоди, тут вже і Франція каже, що вона почала розмову з Україною про розробку українських корисних копалин для потреб французької оборонної промисловості. Про це принаймні заявив глава Міноборони Франції Лекорню. Як ви оцінюєте цю заяву? Ну, значить, є чимало бажаючих та розробляти разом з українськими наші корисні копалини.
Та бажаючі є. І насправді у нас є ціла, ну, список ресурсів, які деякі конкурентноздатні, наприклад, титан, але він знаходиться під окупацією на сьогодні, на жаль, наше родовище титану, а, і кримський титан, виробництво титану, і титанова губка, вона досить конкурентноздатна, і якщо б можна було відбити, і це там е, потрібний ресурс для авіабудівництва, для будівництва високотехнологічного. А якщо, наприклад, брати літій, так, як рідкоземельний метал, який потрібен для акумуляторів, у нас виявляється, що всі дозволи, вони знаходяться, я не знаю, наскільки сьогодні вирішено це питання, але я не чув, щоб його вирішили, воно знаходиться у власності людини, яка колись була а, ну, другом, армійським другом нашого, одного з наших президентів. А як можна працювати з цими родовищами, як можна повертати, знов-таки будуть суди, будуть інші якісь моменти, але а, ну, повертаючись в дев'ятнадцятий рік, коли була все ж таки певна моя відповідальність за зону видобутку, і коли з'являлися заяви про те, що ми хочемо збільшити дозволи, тобто збільшити площу і, і копалини, а я, ну, було питання, а скільки ви видобуваєте на тих об'єктах, на яких ви зараз вже знаходитеся? Не скільки. Ну, тобто, а, це якась логіка отримати дозвіл, а чекати, поки прийдуть гроші. Тому зацікавленість у світі є. Є дійсно критичні елементи, які би могли би допомогти нашим партнерам і друзям, які нам сильно допомагають, вибудовувати високотехнологічні індустрії у власних країнах. Ми б хотіли, щоб це колись відбувалося в Україні, але Україна вже, на жаль, не в тому стані, щоб щось таке пропонувати і тут, тут здійснювати таке високотехнологічне виробництво. Але так, можна запрошувати, але воно має мати якесь продовження, тому що а, дуже багато ходять дійсно компаній і інвесторів, які давно говорять про те, що це можливо, тому що спочатку це є не політичні заяви, спочатку працюють скаути, працюють компанії, працюють і аналізують геоінформацію, а далі вони можуть вже говорити про те, що кудись іти на політичний рівень. Але, на жаль, коли з'являється політичний рівень, це означає, що щось в Україні не працює, і ті інструменти доступу до наших ресурсів не працюють, а вони мають бути прозорі, недискримінаційні та конкурентні. Тоді б у нас було більше учасників, які би займалися цим ринком. Тому так, заяви є заяви.
Ну, Будемо стежити за цими заявами і що за ними стоїть. Давайте зараз, от ми згадували про наш газ і про наш видобуток газу. Стало відомо, що він в Україні впав на сорок відсотків після ракетних ударів терористичної федерації по нашому секторі, але в цілому в лютому, який отже завершується, і наступному місяці в березні, ми плануємо імпортувати до вісімсот мільйонів кубометрів природного газу. Як ви оцінюєте ці цифри і заяви?
Насправді, <clears throat> очікувати те, що рашисти не будуть бити по об'єктам нашого газовидобутку, по газосховищам, було наївно. Я не знаю, це як наївно очікувати, що рашисти не будуть бити по підстанціям видачі потужності атомних станцій. Ну, тобто, якісь отакі очікування, які там говорили, що ми можемо пройти на власному видобутку, зважаючи на рівень ну, надходження власного видобутку, на рівень закачування в газосховища, а, і те, що ніхто не буде бити по цим критично важливим елементам під час війни, ну, я не знаю, з, з чого виходили, які коли робили такі допуски. Якщо ж говорити про те, що ми втратили, але там за відкритою інформацією, сорок відсотків газовидобутку, ну, це досить значна цифра. Дійсно, ми, напевно, і лютий був досить серйозними мінусовими температурами. Це було додаткове навантаження на наші газосховища, зменшення власного видобутку на сорок відсотків, тобто у нас десь порядка п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім мільйонів, і треба було на добу кубів, і треба було доставати з газосховищ десь більше п'ятдесяти мільйонів для того, щоб забезпечити споживачів. Як результат, коли у нас менше, у нас зараз історично мало запасів газосховища, то й тиск там менше. Як результат, важче доставати відповідні обсяги, необхідні для балансування системи. А як результат, треба було імпортувати. Імпортували досить багато, говорили про сімсот мільйонів, от зараз вже вісімсот мільйонів. І якщо порівнювати ціни з тими, які були в момент, коли імпортують всі, ну, скажімо так, гравці на ринку, а це влітку або в квітні, або в травні, коли тільки закінчується опалювальний сезон і на, на, йде намагання підготуватися до наступного, то якраз тоді ціна була десь порядка трьохсот доларів за тисячу кубометрів, зараз це сімсот, вісімсот, і це там досить великі втрати компанії-імпортерів, за які, в принципі, треба буде потім заплатити. Якщо це дефіцит нафтогазу, то це або бюджет, або інші якісь джерела.
Це прорахунок, і цей прорахунок коштує там триста-чотириста мільйонів доларів. Як результат, треба шукати можливості. І більше того, треба розуміти, що і Європа виходить з відпрацьованими газосховищами, спрацьованими, і як результат вона також буде конкурентно набирати обсяги до наступного опалювального сезону, а це означає, що ціна не буде низькою на ринку природнього газу. Плюс у нас є неадекватний терорист з боку Російська Федерація, яка на сьогодні, наприклад, є найбільшим постачальником ел ен джі-терміналу, але ел ен джі-терміналів і в Європі, тобто купується у Росії найбільше обсягів, з іншої сторони, вона може просто його зупинити, тобто там немає якоїсь економічної доцільності, як результат може знов-таки ціна зростати. І це означає, що в умовах, коли ми дуже обмежені в ресурсах, коли ми дуже залежимо від допомоги наших партнерів і друзів, ми будемо шукати на досить високому ціновому, на високих цінових показниках ресурс. І це також буде важко. Тому і плюс треба відновлювати наш газовидобуток, намагатися збільшити газовидобуток за майбутній період. Тому ситуація складна, вона викликана, викликана певними прорахунками та самовпевненістю в свій час, але потреба, потрібно її вирішувати.
Угу. Пане Олексію, ось зараз вже завершується зима. Якщо вірити нашому бабаку Тимку, то весна буде теплою, тобто дуже скоро вже буде плюсова температура. Але ми розуміємо, що один сезон завершується, треба готуватися, звичайно, що до наступного опалювального сезону, в тому числі. Як ви це бачите, скільки у нас і чого у нас є в дефіциті, і що треба робити вже прямо зараз?
Вже прямо зараз робиться, наскільки я розумію, намагання знайти якихось допомогу фінансового ресурсу. Це може бути Є Б Р Р, це може бути Ем Ве Еф, ну тобто вже йде розмова на рівні Нафтогазу. Вони розуміють, що фінансового ресурсу для того, щоб закупити природній газ на наступний період в них нема. Є, ну, скажімо так, величезна проблема в тому, щоб піднімати ціни на внутрішньому ринку, але це треба робити. І вимушено, на жаль, але у нас два аспекти. Перший аспект – необхідність пошуку фінресурсу і фізичного ресурсу, тобто самих кубічних метрів. А з іншої сторони, у нас стан економіки настільки недобре, виходячи з того, що ми розуміємо, що підняття таких цін, як на природній газ, на електричну енергію, дуже сильно б'є по залишкам економіки та бізнесу. Тому досить ситуація важка, треба дійсно намагатися знайти допомогу наших партнерів і друзів. Я знаю, що там намагаються говорити про якісь гранти на цей напрямок, тому треба дійсно відновлювати і шукати варіанти обладнання, Відповідно, задіювати всі можливі варіанти буріння, забезпечувати роботу станків на буріння, все це треба робити з однієї сторони, з іншої сторони повернути, тобто видобуток наш внутрішній, а з іншої сторони шукати гроші для закупівлі природнього газу на зовнішніх ринках і накачувати вже, накачувати вже з квітня. І треба знов-таки розуміти баланс, не говорити оці от самовпевнені лозунги, що ми пройдемо на власному видобутку, бо це вже не пройдемо, у нас історично низькі запаси, і треба, там, за певними оцінками, набагато більше, ніж один мільярд імпортувати природнього газу для того, щоб забезпечити тиск із наших газосховищ. Тому в цьому аспекті треба багато робити і, на жаль, обмежені ми на сьогодні в Україні в фінансових ресурсах, і треба шукати ресурси, треба контрактуватися, розуміючи, що є гроші, і вже контрактуватися з перших днів завершення опалювального сезону, почувати, починати закачування наші газосховища.
Зрозуміло. Пане Олексію, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України, в колишньому був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам. Залишайте свої коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову і до зустрічі.